Білець на Білецькій вулиці?
Мається на увазі. Ні, ні, тут, на Головацького, тут. Е...
То той, той великий будинок, так?
Так, на куті.
То Шелінга камениця.
Шелінга?
Шелінга. Лікар Шелінг.
До війни.
Жид, так.
То не
А як по...
То його камениця.
де, там прокурор.
Головацького один. Угу, там
А вот
Так, так.
перший.
будинок, вот его, вот его.
Ну, ото, то, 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 то.
Угу. Єврей, лікар Шилінг.
Так, Шилінг.
Щось за нього ще згадайте, бо ви так кілька слів колись сказали.
Ну, так ми не знаємо, але то був дуже знаменитий лікар на всій Тернопільський повіт.
Ого.
І так, то він був дуже знаменитий, бо ну, багатий, то його камениця. То він і вибудував ту каменицю.
Такий величезний такий будинок, то було немислимо дорого тоді.
То його, так, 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 то його камениця, то камениця Шилінга.
Яка його була доля? Ви не знаєте?
Прошу.
Якою була його доля? Тобто він аж до німців тут мешкав?
А от я навіть не знаю, коли він помер.
Я не знаю, я не знаю, я його тут не знаю, я що.
Він мав слугу, він не мав родини, він мав слугу.
Я не знаю, я не пам'ятаю того.
Чи пригадуєте візуально пана Шилінга?
Ми то не пам'ятаємо.
Як виглядав, може?
Ні-ні-ні.
Просто ви знали, що він там є і все.
Ні, ми вже, ми вже того, ми того не знаємо.
Угу.
Бо ми жили на, Кож... на Коженьовську вулиці,
Угу.
А нам не попадають, ми не жили тут по цій стороні.
Коженьовська ота броварна.
Ясно.
Після війни жиди взяли на свій будинок.
Угу.
От, то ми тільки тут тоді вже пізнали.